дев'ятнадцятого листопада відбулося чергове сесійне засідання Житомирської обласної ради шостого скликання. До розгляду депутатів було подано півсотні питань, серед яких переважали бюджетні, комунальні та кадрові.
Сьогодні на сесію обласної ради виноситься п'ятдесят питань. Це питання комунальної власності, питання життєдіяльності Житомирської області. Тут зміни до бюджету області на дві тисячі тринадцятий рік, цілий ряд змін до програм, які вже діють в нашій області. Я хотів би сказати, що всі ці матеріали були обговорені на комісіях обласної ради, на президії обласної ради. Були дійсно там і недоречності, але консенсус депутати знайшли під час засідань постійних комісій. А там, де були іще різні думки на комісіях, президія обласної ради поставила крапку в цьому і винесла це питання на сесію обласної ради. Питання комунальної власності також все узгоджено, ніяких недоречностей немає. Якщо у депутатів на сесії виникнуть якісь питання, ми будемо їх чути, будемо обговорювати і приймати виважене рішення. Будемо обов'язково рахувати з думкою депутатів і з думкою населення, адже депутати вони представляють своїх виборців. І я думаю, що сесія обласної ради пройде організовано, злагоджено, і ми приймемо всі ті рішення, які ми запланували.
У ході роботи сесії депутати розглянули усі питання порядку денного, серед яких було затвердження низки цільових програм та внесення змін до обласного бюджету.
Що стосується інших питань, в нашій області спрямована додаткова субвенція на вибори триста чотири і три десятих тисячі гривень. Вибори позачергові будуть проводитись в п'яти районах шести сільських голів. Сума визначена, ми міняти не можемо, ми її приймаємо як доходи і видатки. В нашій області додатково надано субвен... дотація на заробітну плату в сумі шістдесят три мільйони п'ять і дві десятих тисячі гривень. На всіх комісіях пройшла, методику ми розказували. Що стосується наступного, в нашій області зменшена субвенція на допомоги сім'ям з дітьми на загальну суму вісім з половиною мільйонів. Ви не турбуйтеся, хочу запевнити за цієї високої трибуни, що коштів в області на виплату допомоги сім'ям з дітьми достатньо і жодної копійки заборгованості перед жодною сім'єю в області не буде. Ви бачите пропозиції по зменшенню сімсот сорок тисяч резервного фонду. На всіх комісіях абсолютно розглянуто і підтримано. Прошу підтримати. Наступна позиція, яку я хочу більш оголосити, Хоча мої заступники на комісіях, і я де була, я інформувала, позиція перерозподілу коштів. Шановні колеги, шановні присутні у залі, так як і в районах, і містах в обласному бюджеті не вистачало коштів на заробітну плату у сумі два мільйони шістсот сімдесят сім і вісім десятих тисячі гривень по трьох бюджетних установах галузі охорони здоров'я. Ми вишукали, не забрали з дотації, яка надана області, жодної копійки. Вишукали за рахунок перерозподілу, не зачіпаючи інші галузі, і підтримано вдячно на всіх комісіях і на бюджетній комісії спрямувати два мільйони шістсот сімдесят сім і вісім десятих тисячі гривень трьом установам. Це обласна клінічна лікарня мільйон, центр екстреної медичної допомоги мільйон триста дванадцять і решта коштів на той час було триста шістдесят п'ять і вісім десятих тисячі гривень перинатальному центру. На комісії з питань охорони здоров'я підтримано ще сімдесят сім тисяч, інші комісії бюджетна підтримала, через то центру спрямовується чотириста сорок дві і три десятих тисячі гривень. Таким чином немає проблем і не буде, будуть кошти виплачені на заробітну плату і вся заробітна плата сповна.
Під стінами обласної ради стояли працівники Центру реабілітації дітей «Родина», що в Овруцькому районі. З-поміж питань порядку денного був проект рішення про припинення функціонування цього закладу.
Я не розумію, чому просто закривати такий заклад і масу людей залишати без роботи. Але ж до цього часу ми працювали і працюємо над цим. І у нас куча досягнень. Ми е, перші місця займали не тільки в районі, а й в області. І це доказано, доказано е, дипломами, нагородженнями.
У той же час працівники закладу визнають, що в центрі зараз перебуває лише шестеро вихованців, а штат установи нараховує понад сорок працівників. Депутати проект про припинення роботи закладу прийняли, щоправда наголосивши, що мова йде не про ліквідацію, а про його переформатування.
Якщо був період, коли ця установа була актуальною, вона працювала, але сьогодні там двадцять педагогів і чотири дитини, то ви мені скажіть, будь ласка, ви всі е, платники податків. Ми за що і для чого утримуємо такий заклад, щоб отримувати зарплату чи щоб роботу? Це перше. Друге, сьогодні, ні, Європа давно, а ми сьогодні, виходячи з соціальної ініціативи президента Януковича, ставимо задачу. Дитина найкраще психологічно і морально в комфорті, якщо вона в сім'ї. Найкращий інтернат, якщо там немає тата і, і мами, це все рівно трагедія для дитини. Таким чином, ми, проводячи реформу, Ідемо для те, щоб такий об'єкт у вигляді сімейного, комунального був у кожному районі, щоб дитина максимально була наближена до родини, до сім'ї, до свого краю.
Тому що є технологія. Спочатку треба ліквідувати, а потім створити. От ми сьогодні ліквідували цей заклад «Родина», і буде новий створений заклад по роботі із сім'ями і дітьми. І обов'язково ті люди, які там працюють, і ми сьогодні сказали, що і депутатам обласної ради, вони залишаться там працювати. Адже в їх є свої сім'ї, це їх доля. Ми не можемо їх позбавити робочого місця і е, заробітної плати. Просто буде працювати в інших умовах, в іншому статусі. Ніхто нікого звільняти не буде. Півроку йде технологія ця ліквідування і створення. Вони ці півроку будуть працювати на своїх робочих місцях. Ну а як же? А за що ж вони будуть кормити свої сім'ї? Розумієте, вони ж не винні, що відбуваються отакі процеси. Так змінилась ситуація, що немає дітей у цьому закладі інтернатному. Ми ж не можемо утримувати заклад і утримувати там людей, якщо там немає дітей. сорок працюючих і шість дітей. Такого не буває. У нас є такі заклади, ще два в області, і ми переведемо цих діток в ці заклади. Вони будуть знову ж в належних умовах проживати і виховуватися. А ці люди будуть працювати в іншому статусі і з іншим контингентом наших земляків.
У ході сесійного засідання депутати підняли питання про роботу постійної комісії з питань Чорнобильської катастрофи, екології та використання природних ресурсів. Вже не вперше для зібрання комісії бракувало кворуму, і швидше за все до наступної сесії у її складі відбудуться зміни.
Дійсно, так склалось, що в складі цієї комісії є е, декілька депутатів, не, не, навіть не декілька, а сім депутатів, які проживають за межами Житомирської області, в Києві. І інколи їм не вдається побувати на засіданні. З-за цього не збирається кворум під час е, роботи комісії, і ми не, не в змозі прийняти те чи інше рішення. Ми зараз переглянемо, і з інших комісій депутатів переведемо в цю комісію з їх згоди, а цих депутатів також з їх згоди переведемо в інші комісії, для того, щоб кожна з вісьми комісій постійних, які є в Житомирській обласній раді, працювала ефективно, щоб був кворум, щоб вони приймали рішення відповідні. Ми це обов'язково зробимо. Ті побажання, які я дав і зобов'язання перед депутатами обласної ради, я виконаю обов'язково. На слідуючій сесії буде новий склад постійної комісії з питань природних ресурсів і екології.
Підбиваючи підсумки сесійного засідання, голова обласної ради подякував депутатам за проведену роботу, назвавши її злагодженою та конструктивною.
Сьогодні робота сесії, вона відбувалась конструктивно, по-діловому. Чули думку кожного депутата, кожної фракції, незалежності від їх партійних кольорів. І це було в нас так і надалі буде. На мою думку, сесія пройшла злагоджено. Всі ті проекти рішень, які ми планували прийняти як рішення обласної ради, сьогодні прийняті. Ми почули і думку опозиційних депутатів, і громади нашої області. І ми будемо все робити для того, ми представники громади, щоб перш за все підтримувати наше населення, наших людей, щоб рахувати з їх думкою. І це і надалі буде робитися. Ви в цьому пересвідчили сьогодні, які ми рішення приймали на сесії обласної ради. В цілому я задоволений роботою сесії, і я вдячний депутатам обласної ради за їх конструктивність, порозуміння, за підходи такі принципові до кожного із питань, які розглядалися. Житомирська обласна рада працює по-діловому, і мені це подобається, і буде надалі так працювати, тому що депутати нас обрали люди, і ми давали їм зобов'язання працювати на їх користь. І ми це робимо, і будемо надалі робити.
До кінця року депутати обласної ради зберуться ще раз. Головною метою стане прийняття обласного бюджету на наступний рік, якщо попередньо головний кошторис усієї держави приймуть у столиці.